Чого тут те слово?
Не знаю. Дитячими очима.
На дорослі речі. Що таке успіх?
Це якщо дитина щаслива, вона дуже часто сміється, що в неї все виходить, що в неї е, все дуже класно, що вона дуже багато що має, що хоче. Доросла людина, звісно, це їй потрібно мало працювати, що в неї багато грошей, щоб купляти все на сім'ю, дуже багато що виходить, що вона дуже умна.
Є різниця між успішна і щаслива?
У них те саме.
Тобто успішно дорівнює щаслива. Успішна людина в цій сфері життя чи тільки гроші?
Сфера життя.
Ти би могла назвати себе як дитину успішною?
Так. Кроме моменту, коли я не хочу щось знімати, як щас.
План говно, я не хочу в нем участвовать, я брезгую.
Що таке любов?
Якщо людина тебе любить.
Яке твоє найулюбленіше свято в році?
Воно скоро прийде Різдво.
Різдво. Три подарунки, які би було би круто подарити дитині на Різдво.
Я скажу, як мені було дуже круто.
Ну, звісно, так.
Настояще поні. Собачка, якщо її нажимати на лапку, то вона танцює і співає капібаря.
А якщо якась подорож, кудись поїхати на Різдво, наприклад, в якесь місто, таке різдвяне, дуже гарно прикрашене.
Тоді це буде, і скажу по-німецьки, Land das tausend Seen, перекладу е, місце е, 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 мільйонів озер.
Чого тут те слово?
Не знаю.
А я не знаю, клацала, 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 чи нажимала.
Останнє питання. Скажи, будь ласка, хто для тебе такий справжній друг? Опиши його.
Добрий, щедрий, який допомагає.
Скажи, будь ласка, ще, от, наприклад, ти в школі, і тебе хтось булить. Пам'ятаєш слово булить, я тобі пояснювала? Знущається з тебе. Що в такому випадку потрібно робити?
Сказати вчителю, якщо він не перестане, то звернутися в поліцію.
Моя сестра.
Вона мені розказала.
Наскільки це класно, круто, ви можете це оцінити в коментарях, але мені в школі це завжди допомагало. Коли до мене ліз якийсь старшокласник, ілі, чи там з мого класу, неважливо, завжди говорили, ну давай, вдарь мене, давай. Потім е, я піду в поліцію, зніму побої, і тебе посадять. І ти не зможеш ні в універ поступити, нічого. І все, мене ніхто не трогав.
Тьфу.
Лайфхак.
І... Е, ні, все. А, ні, не все. І вибирайте самі, що ми в следующий раз знімемо в YouTube.